Вітаю! Всі в очікуванні завтрашнього сьомої нуль нуль, бо всі думають, а що ж скаже Дональд ТРАМП? Ну насправді це ж дуже і дуже важливо. Адже ТРАМП сказав, що він все оголосить, він все скаже. А що нам на сьогодні відомо? Відповідь – нічого. Тому що Америка – це не Україна. Тут депутати он, вимагають, Зеленський ще не встиг поїхати до Сполучених Штатів Америки, а вже на телеканалах вимагали: покажіть, що там в угоді. Неважливо, угода не підписана, тому що там в угоді вже не підписано. А у Сполучених Штатах Америки до останнього ніхто нічого не знає, вміють тримати таємницю. І завтра о сьомій нуль нуль ми, можливо, дещо дізнаємось. А станом на сьогодні ми бачимо, що ситуація, ну, доволі така напружена. І напруженість цій ситуації додають і коментарі, і взаємний хейт, і публікаційна активність. В Україні всі за Україну, підтримують хто Зеленського, хто просто Україну, хто ображений, що нашу країну образили, хто вважає несправедливим те, що відбулося. В Сполучених Штатах Америки там своя історія, меми, шмеми і так далі, ну так як і у нас. Драку е- Зеленського і Байдена вже всі, напевне, бачили, яка намальована штучним інтелектом. Хто не бачив, е, ну, в Телеграмі можете подивитися, в описі каналу є. Так ось, давайте подивимося, що ж ми очікуємо. І так, президент США Дональд ТРАМП може зупинити Україні постачання зброї на тридцять мільярдів за програмою ю ес ей ай ді. Ви знаєте, що програма, яка запущена Байденом, вона діяла, вона така розмазана, вона не давала можливості Україні перемогти у війні, але вона давала можливість хоча б чинити опір. І ви бачили, що під кінець каденції вже Байден дав право стріляти атакамсами, ми там їх використали, скільки, скільки в нас було, і на тому все. Путін відповів, звісно, але на тому ситуація і е, зупинилася. Далі, що ще відомо? Відомо, що ось ці тридцять мільярдів вони були е, розподілені до дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто зараз у нас двадцять п'ятий, ну ви зрозуміли, що насправді це на тривалий період і закладали війну до, до далекого терміну. Наступне, що нам відомо, це те, що ТРАМП проведе сьогодні зустріч, присвячену наступним крокам щодо війни в Україні, включно з можливим призупиненням військової допомоги. Про це виданням повідомили джерела серед американських чиновників, які знайомі з планами зустрічі. Тобто Дональд ТРАМП збирає сьогодні своїх людей, вони будуть думати, що робити далі. Ну, давайте я висловлю припущення, що може бути. Перше, що може бути, ТРАМП може повністю випилятися з тих війн, які є на європейському континенті. ТРАМП може сказати, я не беру участі в тих війнах, які є на території Європи. Війна в Україні – це справа тільки України і тільки Європейського Союзу, якщо вони захочуть підтримати Україну. Трамп може далі сказати, якщо у вас є кошти, будь ласка, ми можемо надати всю необхідну зброю, але як продаж її. За словами цього джерела, в е, зустрічі е, може бути взяти участь е, Джей Ді Венс, Марко Рубіо, е, Піт Гегсет і е, Майкл Вотс, ну та інші високопоставлені особи. І так, давайте зафіксуємо перше. Перше, Трамп може повністю, повністю випалитися з війни в Європі. І він може запропонувати Європі. Окей, ви хочете допомагати Україні, я за, я не проти, мені, в принципі, байдуже, я навіть готовий продавати вам зброю. Ну, чому ні? Ви хочете купити, у вас є кошти, ми готові. Без проблем. Варіант номер два. Трамп може оголосити про вихід з НАТО. Просто оголосити про вихід з НАТО. З урахуванням того, що п'ятдесят відсотків фінансування НАТО – це якраз саме е, Сполучених Штатів Америки, ну, далі можна говорити про е, розпад НАТО як системи глобального стримування. Е, це може бути для України, ну, як ударом, так і навіть спасінням. Адже тоді зникне проблема та, про яку постійно говорить Путін, що от НАТО біля наших воріт, там бла-бла-бла, ви це знаєте цю історію. Ну, в нього НАТО є біля його кордонів, його це якось геть не турбує, а тут Україна і є певна проблема. Тому може так статися, що ну, НАТО перетрансформується. Це вже буде не НАТО, це вже буде щось інше. Але тут є інша халепа. Проблема буде полягати в тому, що Російська Федерація тоді е, буде протистояти Європі. От Зеленський же недаремно сказав Трампу, що ну, ви не хвилюєтесь, тому що у вас океан. Уявіть собі, НАТО розпадається. В Британії і у Франції разом біля п'ятисот п'ятдесяти боєголовок ядерних. В Російській Федерації шість тисяч сто. шість тисяч сто. Якщо Сполучені Штати Америки не в НАТО, то тоді е, п'ята стаття Устава НАТО не діє на е, Америку. Тобто, якщо Російська Федерація починає захоплювати країни Балтії, а вони стануть при Балтії, якщо вона їх захопить, Фінляндія там і так далі, то тоді Штати не будуть, е, не будуть мати е, обов'язок заступитися. Ну, вдумайтесь просто, що може бути. І Російській Федерації нічого не буде забороняти, ну, фактично гризнуть Латвію, Литву, Естонію і Фінляндію заодно. Там давно вони, ну, ви розумієте, є там давня історія.
НАТО немає. Ну, от уявіть собі, НАТО немає. Ніякої статті п'ятої не існує. Тобто кожна країна сама за, соб... за себе. Все, все, ну ніхто не буде. А, у випадку, якщо НАТО розпадеться і буде напад Російської Федерації на Латвію, Литву, Естонію, ніхто їх захищати не буде. Ніхто. Ну, це об'єктивно. Фінляндія туди ж. І отут дуже гарний і цікавий розклад. А що може трапитись в такому випадку? Звісно, що можна сказати, що ТРАМП сходить з розуму. І е, дійсно, якщо ТРАМП піде на такий крок, він імовірний, він може бути, то тоді, тоді е, ми можемо говорити про те, що світ може розділитися на е, дві піввісі. Одна частина – це частково підконтрольна Російській Федерації, Китаю, Близький Схід, Індія. А Сполучені Штати Америки повністю домінують над Америками. Канада тоді точно стане п'ятдесят першим штатом, ви ж розумієте. Гренландія Данії буде не до Гренландії. А такі країни, як Британія, Німеччина і Франція, миттєво захочуть потрапити в поле зору саме американців. Тому що ситуація може стати такою е, непевною, що е, сама геополітика може просто зруйнуватися абсолютно. А тепер ви скажете, ну так не може бути, ну ТРАМП економіст, ТРАМП бізнесмен, ну не може ТРАМП грати в таку складну геополітичну гру. Друзі, я вибачаюсь, але ми живемо в країні, де в складну геополітичну гру грав директор заводу, директор банку, а, Янукович, не буду навіть, я не знаю хто, директор автобази, напевно, він там був. Потім грав е, власник Рошену, потім е, комедійний актор. От скажіть, будь ласка, ці люди могли, можуть грати в геополітику, а чому не може мільярдер з сорокарічним стажем мілі, міль, бути мільярдером? Чому він не може пограти у складну, небезпечну геополітичну, геостратегічну гру? От скажіть, будь ласка, чому він не може? Що йому забороняє? Правда, тут в Сполучених Штатах Америки вже почали говорити про можливий імпічмент. Імпічмент Трампу, і про це ну, масово, масово почали говорити саме, саме демократи. демократи. Не знаю, чи вдасться їм організувати імпічмент.
з огляду на те, як Трамп е, керує, який він насправді неординарний і які рішення приймає. Ну, будемо сподіватися, що названі два сценарії завтра не виправдаються. Я думаю, що ми завтра насправді дізнаємось багато чого про Україну, можливо, про українських чиновників. Можливо, Трамп оголосить про зняття санкцій з Російської Федерації. Це може бути абсолютно. Трамп може оголосити про відновлення е, транспортування газу, нафти і так далі. Звісно, не українськими територіями, а якось інакше. Ну, е, після того, що Трамп скаже, е, я раджу вам не читати десь ну, дня два-три українські засоби масової інформації, тому що вони критично е, інформацію цю не подадуть. Критично це означає е, з формулюванням питання, що з цим робити. Адже те, що Трамп оголосить, це те, що Трамп може зробити. І як би ми не малювали меми, як би ми не відносились до Трампа, так поганий він, хороший, з'їхав з глузду, ще що-небудь, ми з вами повинні усвідомлено підходити до того, а що ми з цим можемо зробити. Я продовжую бути на боці Кирила Буданова, який сказав, без Америки буде погано, і нам потрібно думати все, щоб з Америкою не сваритися. Проте ми вже посварились, нам здається, що це смішно, це, звісно, сильно. Ну, знаєте, посваритися з Трампом це потужно. Це я навіть не заперечую, і, можливо, дійсно Володимир Олександрович не мав іншої можливості і вступився за країну. Я не, не хочу це обговорювати, це всі вже обговорили, тут нічого обговорювати. Питання в іншому. Що далі? І чи пробачить Трамп ось це? Адже сьогодні Трамп опинився в епіцентрі а, стьоп-скандалу. Тому що люди, які підтримують Трампа, вони просто, ну, просто помалкують. Ті, які не підтримують, які мали до нього якісь претензії, вони просто виливають масово свою ненависть на нього. Жаби, фотожаби, меми, переозвучки, озвучки. Звісно, що це в українському інтернеті, але і в американському інтернеті також шириться. Це удар по репутації Трампа, це удар по його внутрішньому его. А ми бачимо, як, яке его у чиновників і як вони можуть мститися, якщо їхньому ось цьому его завадили і завдали удар. Я дуже сподіваюся, що Дональд Трамп завтра зважено підійде до своїх висловів і не забуде, що український народ хоче миру. Ми не хочемо воювати безкінечно. Безкінечна війна смішно тільки і безпечна тільки тим, хто не мобілізований. Але не забувайте, що сьогодні вам смішно, бо ви під бронню, а завтра може бути оголошена тотальна повна мобілізація. І ваша бронь і відстрочка злетять, і ви опинитесь там, звідки не повертаються. А ТРАМП продовжить займатися міжнародною політикою. І чиновники наші продовжать займатися міжнародною політикою. А ви будете сидіти в окопі на передку. Там не смішно, там страшно. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і можна стати спонсором каналу. Це також вітається.